Зараз відбувається ексгумація тіл українських військових, які були масово захоронені тут під Ізюмом, і піднайшли табличку з хрестом, де написано В С У, а саме російські війська скидали їх. От вже їх відкопують і будуть ідентифікувати.
Це точно В С У, форму ми вже бачимо, відео в нас є, є доказова база. Я думаю, що ну, сімнадцять безвісті зниклих людей, я думаю, що ми знайдемо сьогодні. Хлопці, які заховані ВСУшники, це їх вже ховали після того, як вони сюди зайшли. Російська, Росія, коли <clears throat> захопила місто Ізюм, вони їх вже ховали. То я думаю, що вони знайшли десь їх на наших окопах. Російські солдати просто скинули в одну кучу хлопців і прикопали.
Зараз от надзвичайники прийшли вже розміновувати цю територію для того, щоб її потім можна було детальніше досліджувати вже слідчими та ексгумовувати тіла.
Тут також знаходяться крести, і це, ймовірно, загиблі цивільні, які загинули від артобстрілів чи авіаударів, тому що вони, скажімо так, не, не приведені до ладу, на, на них тільки номера, на багатьох, та практично на усіх. Там було десь біля чотириста п'ятдесят цих хрестів. Що це за люди, де були маркування, де було написано, коли людина загинула, ми розуміємо, це коли були великі обстріли міста Ізюма, і люди, які гинули там в квартирах, домах, на вулицях, їх ховали тут.
Масштаби просто вражають. Ви побачите тут цілими сім'ями, батьки з дітьми, які захоронені Внаслідок того, що вони всі були вбиті під час окупації і під час того, як російська армія наступала на нашу територію. Крім цього, я тут побачив місце, де масово захоронені військовослужбовці Збройних сил України. І є у нас факти, наприклад, зв'язані руки, що їх перед цим катували і вбивали впритул. Я впевнений, що це, це ще одне нагадування того, що весь світ повинен зрозуміти, це Росія – держава-терорист.